Навчально-реабілітаційний центр продовжує працювати. У межах кримінального провадження правоохоронці перевіряють свідчення про те, що директор вчиняв насильницькі дії щодо вихованців закладу. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. На робочому місці директора не було.
Чинимо.
Телефоном директор повідомив, що наразі відсторонений від роботи і лікується.
Наразі я не готовий робити ніяких заяв. Є слідство, хай розслідують, я себе не вважаю винуватим взагалі.
Інформацію про фізичне, психологічне та сексуальне насилля щодо дітей, вчинене директором центру, оприлюднив на своїй сторінці уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Нами зафіксовані свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні. Діти скаржились, що їм систематично говорили: ти нікому не потрібен, твої батьки алкаші, ти хвора, з тебе нічого доброго не вийде. Що шокувало, впродовж року діти та інші особи в їх інтересах зверталися із заявами до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти, проте не отримали жодного реагування.
Адміністрація в минулому році в четвертому кварталі робила комісію з різних суб'єктів, тобто не з працівників адміністрації, а в тому числі з інших органів влади, котрі виїжджали по одному зі звернень по факту на об'єкт в сам заклад і не змогли підтвердити те, що було викладено в фактах. Нацполіція мінімум робила 2 чи 3 вже розслідування по цьому закладу, по зверненнях від різних суб'єктів, з залученням теж частини поліції з іншої області, і також не змогли підтвердити жодний факт.
У самому ж Великому Любіні кажуть, що у закладі навчаються не місцеві діти.
Він їздить, шукає собі дітей і привозить сюди.
То директор шукає?
А хто я?
Написали в телефонах, А так ніхто і ніхто ніколи не жалівся, ніхто ніколи нічого не розказував.
В телефоні, що прочитав.
Я його добре знаю. Він навіть не подібний на насильника. Я не знаю, може, хочуть так, щоб його десь прибрати.
Я знаю, що там вчителька одна робила, вона пішла тепер на поріччя робити, в ті початкові класи вчити. Вона казала, що вона там не витримує, і вона ще розрахувала.
За словами заступника голови Львівської ОВА Олександра Кулепіна, у середу, 2 жовтня, моніторингова група уповноваженого з прав людини оприлюднить свій офіційний звіт, в якому будуть відображені всі виявлені факти. Також розпочали службове розслідування. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.